На які події врожай на 20 грудня вже за мить розкажуть наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Підбили підсумки брифінг військових, нова система, якісний сервіс оплати за газ, розумне місто, європейський проект, особливі змагання, спорт без обмежень, парад миколайчиків, святкова хода, зелена красуня, запалення вогнів на головній ялинці області. Минулої доби в зоні проведення АТО загинув один український військовослужбовець, дев'ятеро отримали поранення. Однак це тільки офіційні дані. Про це під час брифінгу повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Олександр Мотузяник. 20 грудня на Світлодарському напрямку терористичні угрупування після проведення мінометного обстрілу силами трьох штурмових груп здійснили спробу вибити українські підрозділи із займаних позицій. Після удару у відповідь від підрозділів Збройних сил України ворог був змушений відступити. У ході призовної кампанії восени на Закарпатті до війська покликали 278 юнаків. Про це повідомив військовий комісар Закарпатського обласного військового комісаріату. План минулого призову в області виконали на 100%, хоча активність у районах була різною. Наразі 198 юнаків проходять військову службу у підрозділах Збройних сил України, 60 у складі Національної гвардії України, ще 20 поповнили ряди Державної спеціальної служби транспорту. Подробиці у сюжеті.
Перший етап – це йде оповіщення військовими комісаріатами військовозобов'язаних і резервістів першої черги. Чому я кажу військовозобов'язаних? Тому що на ті збори будуть призиватися не тільки резервісти першої оперативного резерву першої черги, але і військовозобов'язані, але в обмеженій кількості. Для чого це робиться? Для того, щоб військовозобов'язані набули відповідну практику. Термін проходження зборів буде тепер 30 діб. Від початку прийому військовою частиною і до звільнення після проходження тих зборів.
Резервістів, військовозобов'язаних, які пройшли військову службу з часткової мобілізації та учасників АТО призиватимуть на навчання в обов'язковому порядку. До слова, проходитимуть вони у військових частинах всієї України.
Будуть проводитися в період із січня по квітень місяць. 5 військових частин. Одна військова частина на території нашого західного оперативного командування, інші всі за межами не тільки області, а за межами нашого оперативного командування.
Військові кажуть, такі збори до початку збройного конфлікту не проводились десятки років. Відтак минулого року по завершенні навчань фіксували низку зауважень, однак наголошують, робота з усунення недоліків таки відбулась.
Проведення зборів був здійснений в Генеральному штабі Збройних сил України. Були вказані на конкретні недоліки по організації в конкретних військових частинах і прийняті міри щодо їх недопущення. Це і Водіння бойових машин, це і стрільба з різних видів зброї. Хто проходив збори в високомобільних десантних військах ВДВ, ті здійснювали парашутні стрибки, тобто насправді було цікаво.
Призов на навчальні збори розпочнеться 17 січня. Збори не є добровільними, проводяться в обов'язковому порядку. Повідомлятимуть зобов'язаних через повістки. Військові пояснюють, боятися нема чого, це не мобілізація. Розказали й про те, як минув рік 2016.
Протягом жовтня-листопада військові комісаріати області провели призов громадян на строкову військову службу. Планове завдання, яке визначено нам постановою Кабінету міністрів, та чисельність, військові комісаріати Закарпатської області з поставленим завданням справилися. На жаль, нам не вдалося в цьому році виконати на 100% планове завдання, яке нам визначено по відбору та прийняттю на військову службу за контрактом. Завдання на область по відбору та прийняттю на військову службу за контрактом складало близько 180-200 осіб, це на рік. То цього року планове завдання у нас складає 1800 чоловік.
На завершенні заходу працівники структури нагородили представників ЗМІ за виховання патріотизму. Грамоту отримав і колектив ТРК «М-студіо».
Спасибі.
Дякуємо.
Дякую.
Редакція.
Набрав законної сили вирок Виноградівського районного суду щодо двох місцевих жителів рідних братів, які у складі організованої групи в 2013 році незаконно переправляли нелегальних мігрантів через держкордон України. До складу групи входили 4 громадяни України. Окрім безпосереднього переправлення нелегалів поза пунктами пропуску, учасники групування організовували й таємне доправлення мігрантів з Угорщини вглиб ЄС. За свої послуги брати отримували по $500 США за кожного переправленого нелегала. У травні того ж року діяльність угрупування викрили співробітники управління СБУ в Закарпатській області, аби уникнути кримінальної відповідальності. Після внесення застави організатор та його спільники тривалий час переховувалися від слідства за кордоном та були оголошені в міжнародний розшук. Цього року двох братів доставили в Україну. Суд визнав їх винними в злочині та призначив обвинуваченим 5 років і 1 місяць позбавлення волі з конфіскацією майна. Організатор каналу засуджений до 3 років ув'язнення. Ще один спільник, учасник цього угрупування, перебуває у міжнародному розшуку. І до інших тем. Верховна Рада додатково виділила майже 4,5 мільярди гривень місцевим бюджетам на надання пільг та житлових субсидій населенню.
За відповідний законопроект проголосували 277 народних депутатів. Ухваленим законопроектом передбачено збільшення обсягу субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату електроенергії, природного газу, послуг тепло, водопостачання і водовідведення, квартирної плати, тобто утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, вивезення побутового сміття та рідких нечистот. Ці додаткові видатки пропонується фінансувати за рахунок додаткових надходжень від зборів на обов'язкове державне пенсійне страхування з окремих видів операцій. Національний банк України надав Приватбанку кредит фінансування на 15 мільярдів гривень. Про це повідомляє прес-служба НБУ. Зазначається, що кредит рефінансування надано за ставкою 16% річних на строк до 30 грудня 2016 року. Нагадаємо, 18 грудня Кабінет міністрів України на засіданні розглянув питання забезпечення стабільності у фінансовій системі країни, беручи до уваги результати засідання Ради національної безпеки та оборони України. Уряд підтримав пропозицію Національного банку та Ради фінансової стабільності про перехід ПАТ «Приватбанк» у 100% державну власність. І в продовження теми у філії «Приватбанку» в обласному центрі прокоментували ситуацію із переведенням фінансової установи у державну власність, детальніше у сюжеті.
Приватбанк націоналізували. У зв'язку з ситуацією по всій Україні серед клієнтів банку розпочалась паніка. Що робити з коштами, забирати вклади чи ні? Як працюватиме банк? З такими питаннями до працівників фінансової установи приходили клієнти і на Закарпатті.
Не скажу, що був величезний ажіотаж, але, звичайно, за цей період дуже багато людей зняли з рахунків свої кошти. Звичайно, це пов'язано з інформаційною атакою, яка була і в соцмережах, у ЗМІ, а також із тим, що, можливо, дехто не розуміє, що таке націоналізація. А люди можуть знімати гроші, ставити на рахунки гроші, можуть оплачувати комунальні платежі, а також різні платежі, які вони до цього часу оплачували.
Працівники банку зазначають, наразі установа працює в штатному режимі, нічого не змінилося. Пояснюють, націоналізація не такий поганий крок, власне, для людей, що обслуговуються у фінансовій установі.
Націоналізація – це перехід банку у власність держави. Тобто, якщо дотепер був комерційний банк, він стає державним. Це означає, що всі платежі, а також усі вклади населення будуть захищені державою.
Самі ж закарпатці кажуть про те, що банк на 100% став власністю держави, знають, однак сприймають цю інформацію без паніки.
За це не хвилююся, а думаю, що націоналізувати треба всі банки.
А чому так думаєте?
Тому що держава має бути державою, а не частним кублом.
Я смотрю, в принципе, паника немножко поднялась, но думаю, что это да ничего не изменится.
Хоча не всі до таких подій ставляться позитивно. Зокрема, бізнесмен пан Дмитро обурений, адже наразі не може зняти кошти з власних рахунків.
Я считаю, что это антидекоммунизация.
Та й взагалі таке рішення назвав комунікацією.
Я считаю, что это антидекоммунизация.
Ну, потому что вся власть должна быть у участников, ну, типа бизнес. А так получается, что она опять стала государственная. Ну, я против коммунизма, конечно. А это является коммунизмом, коллективизация. То есть мои деньги вчера были у участника, сегодня они оказались у государства.
Варто додати, наразі відділення банку працюють без змін, однак деякі обмеження таки ввели. Зокрема, обмеження зняття готівки для фізичних осіб становить до 5 тисяч гривень, а от видача готівки для юридичних осіб припинена і відновлять її тільки після того, як закінчиться процедура передачі банку державі.
20 грудня Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, ухвалила рішення про зниження оптово-ринкової ціни на електроенергію у 2017 році загалом на 15,2% до 1285 гривень за 1 мегаватт. Відповідне рішення було одностайно ухвалено на черговому засіданні комісії. Завдяки цьому мають знизити й тарифи на електроенергію для населення. Проте наскільки і чи відбудеться це взагалі, поки що невідомо. Швидко, якісно та в зручний для вас час. ПАТ «Закарпатгаз» інформує своїх споживачів про нові методи розрахунку за спожитий природний газ. Відтепер кожному закарпатцю, який має в своїй оселі блакитне паливо, не потрібно стояти в черзі, аби сплатити за комунальні послуги. Які методи розрахунку сьогодні доступні та чим вони зручні для споживачів, дивіться у наступному сюжеті.
Уже більше як півроку ПАТ «Закарпатгаз» створив спеціальний електронний кабінет, в якому кожен споживач, який користується газом, має нагоду отримати всю інформацію про стан свого рахунку, історію платежів, а також оплатити рахунки за спожитий природний газ.
Зареєструвавшись в особистому кабінеті, кожен споживач ПАТ «Закарпатгазу» має самостійний доступ до інформації, яка розташована на карточці споживача. Це можна звірити баланс рахуночку, надходження платежів, занести особисто показники лічильничка станом на перше число.
Все, що потрібно зробити, аби отримати свій особистий електронний кабінет, це доступ до всесвітньої мережі інтернет, де користувач повинен зайти на сайт 104.ua. Реєстрація займатиме не більше 5 хвилин, кажуть в Закарпатгазі. Якщо ж інтернету вдома немає, то відправити поточні показники лічильника можна і смс-повідомленням, яким особливо активно користуються люди пенсійного віку.
Кожен споживач, який користується послугами ПАТ «Закарпатгазу», може станом з першого числа по п'яте число передати свої фактичні показнички лічильничка на номер 7104. В текст вноситься 10 цифр, 10 цифр, які є особовим рахуночком споживача. Після пробілу ставиться 5 цифрок, це є фактичний показничок лічильника.
Сьогодні послугами особистого кабінету, який був введений в дію з квітня поточного року, користується більше 30 тисяч закарпатців. Що ж стосується смс-повідомлень, то тільки з 1 по 5 грудня Закарпатгаз отримав в такий спосіб близько 12 тисяч повідомлень. Варто додати, що навіть в новорічно-різдвяні свята контакт-центр працюватиме без вихідних. Тож всі споживачі, у яких виникають питання, пов'язані із газопостачанням, можуть телефонувати з 8 ранку до 8 вечора.
Комітет виборців України оприлюднив офіційні дані виборів голови Полянської об'єднаної територіальної громади. У розпорядженні Закарпатського осередку є копія підсумкового протоколу Полянської ТВК, який було ухвалено на засіданні зранку понеділка, 19 грудня, і це офіційні підсумки голосування за голову новоствореної Полянської об'єднаної громади. У протоколі зазначено, що участь у голосуванні взяли 4363 виборці з 5556, які зазначаються у списку виборців. Це означає, що явка сягла офіційно 78,5%. За підсумками підрахунку бюлетенів, лише 108 з них виявилися недійсними, а це лише 2%. Найбільше виборців, згідно з підрахунками на посаді голови Полянської сільради, хочуть бачити Дрогобецького Івана. За нього проголосували 63% виборців. У Мукачеві сьогодні останній день опитування. Міська влада вирішила дізнатися думку жителів міста з приводу кількох питань. Подробиці у наступному матеріалі.
У Мукачеві проходить консультативне опитування. Всім жителям міста пропонують підійти на виборчі дільниці і висловити свою думку з приводу декількох питань, що стосуються життя населеного пункту. Загалом голосування триває 3 дні. Дільниць у місті 12 і на розсуд містян винесено 4 питання.
Тут охоплені 4 питання, які є дійсно важливими, тому що зміни в освіті, зміни в медицині, перезахоронення померлих із центра міста, вони є важливими. Ну і, безумовно, є важливим питання матеріальної допомоги для пенсіонерів, малозабезпечених людей.
За словами голови комісії, в ході опитування чимало громадян вносили свої пропозиції щодо доповнення переліку питань для опитування.
До нас звернулися громадяни, які би хотіли, щоб було розглянуто питання догляду за кладовищем і друге питання швидкої допомоги, тому що були скарги про неповне виконання необхідних для людей речей і так далі, відвідування людей і все інше.
На дільницях не вельми людно. Поодиноких мукачівців все ж вдається запитати, звідки вони дізналися про опитування і за що голосували.
Нам принесли книжечки такі, там звіт цього мера города Балоги Андрія, ось що він зробив за рік. От, і там написано, в общем, тим карандашом чи ручкою, там написано зверху, що голосуйте.
Варто зазначити, що до перерахованих питань доцільно б давати і коротке пояснення, наприклад, чи підтримуєте ви зміни у медичній галузі міста. Якщо безкоштовні ліки для хворих, то звичайно, але чи пішло на користь місту скорочення хірургів та ліквідація цілих відділень – це під питанням. Однак у запропонованому опитуванні питання стоїть саме так і про які саме зміни йдеться, не конкретизовано.
Закарпатські школи закриють на карантин до Нового року. 19 грудня відбулося засідання протиепідемічної комісії, після завершення якої міський голова Ужгорода підписав розпорядження про припинення навчального процесу в школах міста. Карантин триватиме з 20 грудня 2016 року по 2 січня 2017 року. За останній тиждень різко зросла кількість хворих дітей, особливо у віковій групі від 5 до 14 років. У місті перевищено епідемічний поріг захворювань на грип та ГРВІ. У Мукачеві також оголосили карантин. Школи закривають, садочки працюватимуть і далі. Відповідне рішення було прийнято 20 грудня на засіданні спеціальної комісії. Закарпатські школи цього року за кошти державного та місцевого бюджетів отримали 27 нових автобусів для перевезення учнів. Нові шкільні автобуси отримали Мукачівський, Виноградівський, Свалявський та Хустський райони Закарпатської області. Ключі від транспортних засобів представникам навчальних закладів урочисто вручили 19 грудня. У Хусті впроваджують новий проект «Розумне місто». Реалізують його спільно з програмою розвитку ООН. З фонду Євросоюзу на це піде 25 тисяч доларів, а з міського бюджету 850 тисяч гривень. Більш докладніше про інноваційний напрямок розвитку міста Хуст у наступному сюжеті.
У Хусті впроваджують новий проект «Смарт Сіті». Це спільний проект із ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду 3». Його реалізовують в усіх областях України. Загальний бюджет – понад 23 мільйони євро.
Цей проект перше апробований на території Закарпаття. Менеджер європейський Ван Хіл повірив у нас, тому що ми за 15-16 рік зробили 18 ОСББ і дві громадські організації. І дійшла черга, нам було запропоновано розглянути питання розумного міста. Це не зразу народилося, це було декілька поїздок в Київ, деякі проведено ряд тренінгів в цьому плані, але ми виграли із 25 міст, 10 міст України виграло, в цю десятку ми попали також.
У рамках проекту у Хусті, зокрема, наразі йде активна робота над реалізацією мікропроекту встановлення системи відеоспостереження CBC та системи бездротового інтернет-доступу за технологією Wi-Fi у парковій зоні міста.
Сьогодні приємно констатувати, що були виділені із ПРООНовського проекту 25 тисяч умовних одиниць США доларів. Ми свою частину долю 850 тисяч вклали у цей проект. Що ми будемо мати на виході? Наш реконструйований парк, який ми маємо поруч, буде проведено вже зроблені процентів на 70 роботи, проведені всі підземні роботи, кабельні роботи. Це буде повністю об'єкт знаходитися під охороною камер.
Тож камери встановлять у парку, спостереження ж буде виведено на центральний сервер міськради. Міський голова вважає, така охорона більш надійна. Ще у парковій зоні буде вільний доступ до інтернету, а це для містян вкрай потрібна річ.
Ми би хотіли Поставити камери на всі в'їзди в місто Хуст і виїзди. Це напрямок Мукачево-Хуст, Міжгір'я, Хуст, Хуст, Тячів, Рахів.
Необхідність встановити камери відеоспостереження на в'їздах і виїздах Хуста виникла давно. Певну роботу свого часу вже провели, адже таким чином ведеться постійний контроль над ситуацією на дорогах, що полегшує роботу поліції і навіть сприяє у розкритті злочинів. Із цим погоджуються і місцеві жителі.
Так гарно вся реконструкція, все зробили і дуже ламають. Не бережуть, треба, обов'язково треба. Шкода дуже, що і лавочки кладуть, хоч що туди, і ну, зроблено, щоб сидіти там, і речі все кладуть. І чую, зламали тепер пам'ятку таку. Треба.
Наша версія, що ми би хотіли поставити електронні табло на наші автобусні зупинки. Третє, ми вже виконали, у нас вже система Рада працює в міській раді, ми зараз не голосуємо руками, а голосуємо карточками, це зроблено. Зараз ми працюємо над питанням електронного документообігу в Хустській міській раді, щоб не друкувати ряд паперів.
Крім того, у місті планують реалізувати ще один міні-проект, що стосується контролю дітей батьками. Тобто, аби дорослі знали, напевно, чи знаходиться їх дитина у навчальному закладі чи ні, за допомогою смс-повідомлення. Тож у інноваційному розвитку Хуста працюватимуть і надалі.
19 грудня в селі Іза через ожеледь автомобіль Volkswagen Passat після гальмування вилетів на зустрічну смугу та наїхав на двох місцевих мешканців – восьмирічного хлопчика та його 29-річну маму. Дитину та маму госпіталізовано до районної лікарні. Жінку після надання медичної допомоги відпустили додому. За попереднім діагнозом у хлопчика виявлено закриту черепно-мозгову травму, перелом передньої третини правого стегна та колінного суглобу, а також тупу травму живота. У водія взяли аналіз на вміст алкоголю в крові, автомобіль помістили на спецмайданчик Хустського відділу поліції. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Вранці 19 грудня рятувальники повідомили про масштабну пожежу на околиці Ужгорода. Загорання виникло в будівлі площею близько 400 квадратних метрів, що належить одному з товариств з обмеженою відповідальністю. Аби загасити вогонь, працювали рятувальники двох пожежних частин, а також аварійно-рятувальне відділення загону спеціального призначення. За 2 години пожежу вдалося ліквідувати. Завдана матеріальна шкода та причини пожежі встановлюються. За попередніми даними, вогонь знищив крівлю площею близько 400 квадратних метрів, два автомобілі, холодильники та майно, що знаходилося в будівлі.
У грі в шахи, шашки та настільному тенісі змагалися люди з обмеженими фізичними можливостями 17 грудня у Мукачеві. Як проходили особливі змагання, бачив Євгеній Пасічник.
17 грудня у Мукачеві відбулися спортивні змагання людей з обмеженими можливостями. Впродовж декількох годин тут боролися з шахів, шашок та настільного тенісу. Гравці, які прийшли сюди, вважають, головне для них не перемога, а участь.
Головне участь у змаганнях, а не скільки ти чи виграв, чи програв. Головне участь.
А взагалі змагання сьогоднішні подобаються тобі?
Так, подобається. Ну, приходять сюди для того, щоб поспілкуватися, познайомитися, якщо не знають.
Дуже такі суперники були, ну, важкуваті, але, Богу дякувати, прийшло на вищому рівні.
Змагання проходили у дружній атмосфері, але боротьба була дуже напружена. Такі заходи для міста не нові, адже проводять їх тут не вперше. Однак брали участь в них не тільки мукачівці.
Приїхали з Ужгород, з Свалява, ну, там із Воловця, багато районів наших.
Мета змагань – моральна та фізична підтримка людей з обмеженими можливостями та їх соціальна реабілітація. Ці особливі люди доводять, що вони можуть працювати, творити і займатися спортом. Для переможців змагань підготували медалі, грамоти та солодкі подарунки.
Свято-Покровському храму у Монастирці подарували церковні дзвони, які відтепер скликатимуть вірників. Це не єдина добра справа благодійника, якого удостоїли орденом святого Миколи Чудотворця.
Свято-Покровський храм у Монастирці розташований на початку села і займає чималу територію. Наразі його капітальний ремонт йде до завершення, однак богослужіння тут проводити не переставали. Церква велика і простора, вміщає православних як місцевих, так і жителів із навколишніх сіл.
І ми молимося, щоб завжди Пресвята Богородиця покривала всіх наших прихожан своїм омофором, так як вона є самою близькою до самого Господа. Пресвята Богородиця є матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, є матір'ю всього роду чоловічого, які звертаються як до неї, яка обращається до свого Сина, який ісполняє наші бажання, так само обращаємося до Господа, Господь чує всі наші молитви і прошення.
Недільну службу у переддень Дня Святого Миколая правив владика Марк, митрополит Хустський і Виноградівський. Крім того, до храму прийшли із дарунками люди доброї волі.
Це є для нас велика радість, тому що благодаря благодійнику, в першу чергу, нашого храму, це Губалю Василю Івановичу, який зробив подарунок у виді пожертвування для нашого храму, тобто кампани, які по церковному, тобто дзвони.
Депутат Закарпатської обласної ради Василь Губель подарував церкві дзвони. Власне, це далеко не єдина добра справа благодійника, тому його удостоїли орденом Святого Миколи Чудотворця.
Я вже з цією громадою з 2006 року, і я порахував себе, що я боргую.
І це якби я віддаю борги за ту довіру людей, за те все добре, яке вони колись і роблять, і робили для мене.
Щодо подарованих дзвонів, то їх після служби освятили.
У Тячеві 19 грудня урочисто засяяли вогні на новорічній ялинці. Цьогоріч зелена красуня прикрашена іграшками, які власноруч виготовили школярі. На жителів міста чекала святкова програма. До привітального слова долучився голова Тячівської міської ради Іван Ковач. Завершив свято хоровод навколо ялинки разом з Дідом Морозом і Снігуронькою. Парад миколайчиків відбувся в Ужгороді цьогоріч. Кілька десятків чудотворців рушили вулицями міста вже у 20-те. Святкову ходу бачили і наші журналісти.
Запальними піснями, щирими побажаннями та приємними сюрпризами крокували вулицями Ужгорода цьогоріч учасники параду миколайчиків. Рушили із площі Театральної далі набережною, вулицею Корзо. Однак, виявляється, миколайчики вулицями Закарпаття гуляють вже третій день поспіль.
Були вже у Перечині в школі-інтернаті для дітей-сиріт та дітей, позбавленого батьківського піклування. Намагаємося дітям дарувати радість, щастя, поділитися теплом, щоб вони наситилися позитивними враженнями і взагалі зрозуміли, що дива справді здійснюються.
А зустріти натовп бородатих для ужгородців вже не новина. Цьогорічний парад миколайчиків проходить у місті вже в 20-те.
Це ювілейний 20-й, 20 років цьому параду, понад 1000 маленьких дітей, близько сотні великих Миколаїв. Вулицями міста і Мукачева, і Ужгорода, і Перечина. Це вже такий момент, що я думаю, що через 2-3 роки вже і інші районні центри побачать цей парад.
Дорогою до пункту призначення чудотворці завітали до міського оздоровчого центру. Не з пустими руками відправилися радувати пацієнтів закладу. Зустрічали жителі Миколаїв усмішками та теплими словами. Завершили ж парад на площі Народній, де якраз таки запалили вогні на головній ялинці області.
У День Святого Миколая в Ужгороді також запалили вогні на головній ялинці краю. Свято відбувалось за участі акторів Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Бавка» та студентів коледжу культури і мистецтв.
Вже традиційно в День Святого Миколая в Ужгороді на площі Народній загорілися вогні головної ялинки Закарпаття. Зробити дійство по-справжньому казковим взялися актори Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Бавка», які виставою яскраво відобразили закарпатські традиції приходу новорічно-різдвяних свят.
Організація свята більш традиційно в закарпатському стилі, щоб це газда і газдиня, як завжди, у нас зустрічають в святковій хаті.
Цими, звичайно, казковими і будуть додавати, звичайно, казкового настрою, це казкові герої.
Головними гостями свята стали діти, а їх біля ялинки зібралось близько 500 з усього Закарпаття, окрім Рахівського та Міжгірського районів, які через погодні умови, на жаль, не змогли відвідати обласний центр.
Традиційно, вже багато років підряд, на обласне свято запалення вогнів новорічної ялинки запрошуються діти, в основному категорія малозабезпечені і багатодітні, а також діти-сироти. Сьогодні діти мали можливість гарно прохарчуватися, відвідати театр, виставу в театрі. І зараз відбудеться це свято, обласне дійство.
Та кульмінацією свята стало безпосереднє запалення вогнів головної ялинки, старт якої дали самі діти разом із керівниками області.
Такими були новини сьогодні, а вже завтра у випуску інформаційної програми «Час» очікуйте наступне. Харчування дошкільнят, гарячі обіди, допомога дітям, благодійні вчинки, нічна екскурсія, історія оживає. На цьому час добігає свого кінця. Дякую, що дивились. Бажаю вам радісних звісток. Бережіть себе та тих, кого любите. Бувайте!